Привіт усім, це Zozule4ka, і я хочу поділитись з вами інформацією, як видалити дату з поста у блозі WordPress. Пару слів про те, для чого, власне, це робити. Деяким сайтам не потрібна дата запису. Для прикладу візьмемо один з моїх сайтів привітань. На ньому розміщені різноманітні привітання у віршах, прозі, також там є вітальні листівки, картинки, музичні привітання. Ця інформація залишиться актуальною ще дуже тривалий час. І для того, щоб пошукові системи не вирішили, що контент, розміщений на моєму сайті, застарів, дату публікації поста потрібно видалити. Отож, як видалити дату виходу поста? Заходимо в адмінку блога. Знаходимо на панелі Налаштування загальні. Шукаємо формат дати. Ставимо пташку біля пункту Користувацький і очищаємо графу біля цього пункту. Тиснемо Зберегти зміни. Все. Щоб зміни вступили в силу відразу, потрібно очистити кеш на сайті. Заходимо в налаштування плагіна кеша і чистимо кеш на сайті. Перевіряємо. Переходимо з адмінки на сайт, дивимось. Зміни вступили в силу, дата публікації в постах більше не існує. Я рада, якщо ця інформація комусь знадобилась. Підписуйтеся на мій канал. Щиро ваша Zozule4ka.